Найбільший в світі лохотрон. Лохотрон – це коли 20 років свого життя ти навчаєшся, бо тобі сказали, що вчитися добре і повинні усі. Потім 35-40 років свого життя ти ходиш на роботу, як усі. Найкращі роки свого життя віддаєш, реалізуючи цілі свого начальника, свого хазяїна. І потім останніх 25-30 років свого життя ти просто виживаєш на мізерну пенсію. Ось який найбільший в світі лохотрон, на який посадили 90% людей в світі. Майже всіх. Працюючи, проживають цей період і не замислюються над тим, що треба щось робити для того, щоб жити добре в майбутньому. Найкращі роки життя просиджують в ілюзіях, що все добре, ми заробляємо гроші і все попереду. Насправді ні. Рано чи пізно це припиняється, і ти опиняєшся сам на сам з мізерною пенсією 2, 3, 4 тисячі гривень, без можливості заробляти. Ось на який лохотрон повелося майже усе людство. Якщо ти розумієш, про що я говорю, якщо ти йдеш таким самим сценарієм, ти повинен зрозуміти, для того, щоб жити гарно в майбутньому, тобі потрібно почати щось робити зараз. Щоб не виживати, а жити повноцінним життям. Потрібно подумати над створенням пасивного доходу або хоча б почати накопичувати. Про те, як це зробити з будь-яким доходом, я розповідаю в своєму інформаційному каналі. Канал закритий, добавлю тих, хто поставив лайк в коментарях.